Мені дуже хотілося допомогти цьому хлопцеві, тому що він був просто в шоці. Допоможіть мені повернути мою кохану дівчину. Ми разом вже 3 місяці. І раптом вона сказала мені: подорослішай спочатку, і зникла геть, просто ушла зі всіх радарів. І коли я зазирнула спочатку в його натальну карту, я побачила, що він сонячний тілець і за своїм асцендентом він Терези. І це означає, що він про надійність, про стабільність, про партнерство. Він вміє потурбуватися про жінку прямо на матеріальному рівні. Але в нього Марс у раці, а це означає, що він буде ревнувати і навіть шукати приводи для якихось капризів і ревнощів. А коли я подивилася її натальну карту, я побачила, що у неї місяць у тільці, і ця жінка потребує стабільного партнера, надійного, який вміє потурбуватися на матеріальному рівні. Тобто у неї мова кохання через подарунки, через смачну їжу, через якусь турботу і так далі. І начебто все сходиться. Він по сонцю у нас тілець. Але вона за сонцем водолей і асцендентний овен. І це означає, що вона не потерпить контролю. В жодному разі таку жінку не можна контролювати і ставити якісь межі, кордони, паркани і замикати у якоїсь клітці. І коли я розклала карти Таро, я побачила. І перше, що я в нього спитала, скажіть, а ви шпійонили за нею? Ви спостерігали якось за нею, так, щоб вона не бачила? Ви просто якийсь шпигун? Через карти Таро я це побачила. Він сказав, так, чесно кажучи, таке було. І я кілька разів заглядав в її телефон і в кишені, щоб переконатися, що вона мені вірна. І вона це побачила. І просто ушла. І коли я розклала карти Таро, я показала йому, яку модель поведінки треба йому обрати для того, щоб повернути свою кохану дівчину. Я показала йому її ставлення до нього, які почуття вона зараз іспитує до нього. І сказала, що у вас є всі шанси повернути її, якщо ви будете поводити себе ось так, як показують карти. І ще додала кілька секретів, інструментів з точки зору психології стосунків, щоб бути найкращим чоловіком саме для цієї дівчини. І я впевнена, що у цього хлопця все вийде.